Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоби коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був із вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто із вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоби я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяву світі гріх, справедливість і суд щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете перенести тепер. А коли прийде той Дух істини, він наведе вас на всю правду.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Часом батьки через надмірну любов, чи вірніше сказати так, прив'язаність до своїх дітей роблять їм ведмежу послугу, бо не вчать їх бути самостійними. Батьки дуже легко можуть звикнути до того, що добра дитина – це дитина, котра слухається, котра зробить так, як я би хотів, так, як я цього від неї очікую. І дуже легко, на жаль, але ми можемо спостерігати ці деструктивні стосунки між батьками і дітьми. Вони є особливо тоді, коли старший, ну а батьки завжди старші, Не вміють і не думають про це, що маю виростити вільну особу. І вільну не в тому сенсі, що най собі робить, що хоче, але в тому, що виховуючи, маю віднайти те, що живе у моїй дитині, що вона не має бути просто продовженням мене, може реалізувати у своєму житті те, що мені не вдалося, не маю її навчити просто робити те, що я не зробив, і зараз про це шкодую, і зараз уже через життєвий досвід знаю, що тобі треба. Ми знаємо, скільки разів життя дітей поламане, скільки разів діти стають старшими і просто, можна сказати так, старими дітьми, так не відходять від своїх батьків, бо дуже часто мали от таку погану, зрушену, ненормальну педагогіку. Мали таке виховання, в якому хотіли попросту з них щось своє зробити батьки, а не дали їм вирости те, що насправді Бог уклав у їхнє серце. Ну і от Ісус Христос має зовсім іншу педагогіку, старається її зараз пояснити своїм учням. Ми зараз із вами живемо оцей період 10 днів між Вознесінням, зісланням Святого Духа. І це також той період для апостолів, в якому вони мають усвідомити, що прийшов час серйозного дорослішання. Я відходжу, каже Ісус Христос, і стривожилося ваше серце. Ну, бо це важкий момент. Завжди було на кого спертися, завжди було до кого апелювати в будь-яких своїх питаннях, переживаннях. Завжди був Ісус Христос. Ну і можна було до Нього з тим то підходити. Але каже, краще для вас, щоб я пішов, бо коли не відійду від вас, не прийде до вас Утішитель, Дух істини. І каже, багато ще маю вам сказати. Ну і ми розуміємо, що не можна вимагати від шестирічної дитини того, що ми вимагаємо від 17-річної. Кожна правда і кожне навчання, кожна інформація мусить мати свій второпний час, відповідне сприйняття, відкритість. І каже Ісус Христос, що зараз багато чого перенести не можете. Дорогі брати і сестри, ми мусимо собі пригадати, що поступовість – це щось дуже важливе у нашому духовному житті.
Бо в тій поступовості Ісус Христос відкриває у нас правду і відкриває нам також правду про наше життя, відкриває нам наше покликання і вчить нас справді, як це жити Божою правдою у своєму житті поступово. Часом люди, приходячи до сповіді, від самого початку приходять до цього таїнства з такою глибокою зневірою. Я пробував багато разів то саме, приходжу знову вам те саме повторюю, і жодних змін. Бо проблема є в тому, що вони так іще і не пускали Духа Святого. Бо Дух Святий в першу чергу утішитель. Той, котрий нас запевняє, що я знаю зараз, на якому ти рівні, і знаю про твій гріх. Знаю, що зараз, можливо, не маєш ще відповідних можливостей, інструментів, не маєш тої сильної волі, щоб зараз цей гріх перемогти. Але я є для того, щоб Божа благодать була близько тебе, як апостол Павло потім скаже, що помножився гріх, помножилася і Божа благодать. Але є людина, котра дивиться на гріх, а друга дивиться на Божу благодать. І той, хто дивиться на Божу благодать, росте. Той, хто дивиться на гріх, розчаровується, зневірюється, має духовний відчай із того. А насправді Ісус Христос хоче, щоб ми сприймали Божу педагогіку поступовості, що Бог хоче у нас виростити вільних і дорослих дітей Божих. А для цього потрібна ця поступовість. З нашої сторони потрібна ця терпеливість, потрібна постанова, що даю час Духові Святому у нас працювати. Нічого не буває доброго так в один момент. Все потребує часу, бо Дух істини, каже нам Ісус Христос, Він є утішитель, але потім також це той Дух, котрий наводить нас на всяку правду. Тобто поступово відкриває нам багато речей, дає нам зростати. І духовна людина – це та людина, котра знає озиратися назад і бачити, що як Дух Божий провокував і працював зі мною, провокував у мені зріст, як він зо мною працював, щоб я зростав. Але для цього треба було часу. Ми дуже сильно помиляємося, якщо собі думаємо, що момент навернення – це просто один момент просвітлення, і ти знаєш одразу всю правду. Момент, коли ми навернулися до Бога, може свідомо, це був лише перший момент, коли нам правда трошки показалася на наше життя. Але потім ми живемо тим наверненням, як це молимося також у Єктенії.
Перед причастям просимо Господа, щоб допоміг нам у покаянні скінчити всі дні нашого життя. Живемо покаянням, живемо цією Божою педагогікою поступовості, розуміючи, що віддаюся Духу Божому, котрий, потішаючи, наводить мене на всяку правду. Ісус Христос цього в нас просить, щоб ми це Йому у наших життях дозволили. А все інше, що ми маємо робити, це тільки бачити благодать там, де знову і знову помножується наш гріх. Там, де знову і знову помножується, можливо, і різноманітність інших спокус. Бо людина вільна – це не та людина, котра набула просто твердість у своєму характері, твердість своєї волі. Людина вільна, людина доросла, та, котра, бачачи дуже багато перед собою різних спокус, знає, чого вона насправді хоче. І от допоки ми не дали Духу Божому у нас чітко випрацювати, що я хочу від цього життя, доти важливо нам лише покладатися на Його благодать. Бо в тому всьому процесі диявол пробує, щоб ми покладалися на почуття вини, на почуття своєї недостатності, дивилися на свої обмеження, як на щось, що не дає нам йти вперед. І в той самий час забуваємо євангельську істину, що все для нас неможливе, можливе для Бога, що кожна наша слабкість є для того, щоб там Божа сила проявилася. А диявол завжди буде перевертати цю євангельську правду. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні собі пригадуємо ще раз, за якою педагогікою хочемо жити. Чи я здатний бачити поступовість у своєму житті? Чи я згідний на те, що зараз бачу лише, може, частинку правди про своє життя, про ситуацію у світі, а Бог веде далі і покаже ще більше, тоді, коли покладаюся. Амінь.